Доброго дня, з вами інсталяційний центр Плюс Авто. Ми хочемо сьогодні потестувати першу в нашому огляді магнітолу Slim від компанії RedPower. Е, Представники заявляють, що в цій магнітолі стоїть е, найліпший звуковий чіп T D A сімдесят вісім п'ятдесят. Е, Це так і дійсно і є. Це чіп високої якості Hi-Fi, не такий, як у всіх сімдесят вісім п'ятдесят один. Тому ми потім її розберемо, цю магнітолу, і подивимось, що всередині. А зараз ми хочемо протестувати е, ну, такі загальні якісь налаштування, що в цій магнітолі є, чим вона відрізняється від інших. Невеличкий тест пройдемо і побачимо, що і да як. По яркості екран. Екран тут два ка, мінімальна яскравість і давайте максимальна яскравість. Отак він показує чудовенько. Зараз плівка, ну плівка, давайте акуратненько отак. Екран дуже чудовий, яркий, сочний. Не знаю, чи телефон передасть. Так, що у нас тут є? Давайте подивимось спочатку, наприклад, по налаштуванням. Налаштування у RedPower дуже ці такі теж цікаві, дуже, тому що тут багатенна куча налаштувань, багатенна. І е, по навігації, ну тут не дуже, але тут також є внутрішній встановлений вже модуль триста шістдесят. Можна, опять же, активувати функцію триста шістдесят, купити додаткові чотири камери і встановити систему з триста шістдесят. Е, тут у нас є налаштування камер. Камери підтримуються багато яких е, по функціоналу і сімсот двадцять ейч ді е, та тисяча вісімдесят ейч ді. Сон, ну, бачите, на один день тут налаштувань досить багато. Досить багато. Ага, тут ще версія ця від RedPower у нас версія, вона йде е, з ді ес пі, але тут ді ес пі такий собі урізаний, сімсот десята версія. Ще у них є сімсот п'ятдесята версія, вона більш потужніша. По залізу в ній стоїть на самий такий чудовий, ми далі в огляді покажемо, який там стоїть ді ес пі процесор, Digital Sound Processor. І вже будемо розуміти, в чому їх різниця відмінна сімсот десятої та сімсот п'ятдесятої версії.
Так, ну, по налаштуванням зрозуміло. Дуже багато налаштувань. Інтерфейс можна міняти під різні, колір. Ну, дуже багато. Реально від... Ми будемо розглядати ще додаткові системи на Android від різних компаній. То скажу вам, що наперед, що у RedPower дійсно дуже багатий такий по налаштуванням, багата різниця від других компаній. Так, давайте запустимо, наприклад, якихось, ось як виглядає. Отак картиночка виглядає. Це у нас два ка екран, нагадую. Ну, показує дуже яскраво. Телефон трошки, звісно, блікує, але все чудово. Так, зараз зафіксую картинку. Все. Все клас. Це додаткове меню таке, гучність і, ну, додому, наприклад, там це таке меню у RedPower так реалізував в два ка, тому що ми будемо бачити в інших магнітолах, буде або меню з нижньої сторони екрану, або такий плаваючий якийсь помічник. Ну, кожен завод реалізує по-своєму, прошивку міняють і реалізують кожен по-своєму. Зараз я ще хотів вам показати додатково отакий фон-тест ми встановили. Який у нас тут процесор стоїть. Так. Ну, вай... А, давайте почнемо з самого початку. Wi-Fi. У RedPower Wi-Fi два і чотири. Це є магнітоли ще де п'ять нуль Wi-Fi, тому давайте зразу з самого початку розуміти, що тут Wi-Fi два і чотири. Його, в принципі, досить, тому що сім-карту все одно вставляємо в машині і воно працює від чотири джі. Ну, така тема є. Далі по ну, Snow сім зрозуміло, джі пі ес нам не теж не потрібно. Bluetooth. Так, камера це максимальне, яке підтримується. Да, яке максимально підтримується якість камер. Батареї тут нема. А, в цій магнітолі тачскрін тест е, я проводив тут на десять відбитки, відбитків пальців. Е, він підтримує, що зараз п'ять, але рука зайнята, десять працює, все чудово. Процесор. Процесор у нас на два гігагерци. Це зараз як він працює, бачите, він може знижувати або звищувати частоту роботи і тим самим менше навантаження на процесор, коли він знижує частоту, не так магнітола гріється. Але магнітола тут іде алюмінієвий корпус повністю по кругу. Вона повністю з алюмінія, ми її потім розберемо і все побачимо. Так, процесор Unisoc. Що він у нас тут може? Пам'яті тут шість сто двадцять вісім. Ну, доступно, зрозуміло, така пам'ять. Але ми можемо подивитися, І в налаштуваннях нашого Android, і буде і розуміти, скільки тут по пам'яті. Ось у нас налаштування Android, пам'ять у нас шість сто двадцять вісім. Ось сто двадцять вісім внутрішнє сховище. Ну, зараз ще флешка стоїть. шість сто двадцять вісім. Android дванадцять тут стоїть. В принципі, будемо тестувати після розборки магнітоли. Так, друзі, хочу ще показати по магнітолі, які тут є меню і що і як в, ньо-, в цій магнітолі використовують е, завод, який її виробляє. Так, у виробника тут є Android Auto CarPlay, як у всіх. Є Original Car, це якщо, наприклад, стоїть тут, мабуть, Toyota Lexus, це керування штатним радіом і дисками. Тут є налаштування такі, як історія з про, ну, пробіг і все це. Або тут навіть, якщо правильний кан-модуль, машина гібридна буде показувати гібридне состояние автомобіля. Що тут ще можемо додати? Ну, D S P, ось у наш D S P, налаштування D S P. Surround, зони, фільтри. Ну, тут D S P. А, є вихід оптичний. І це дуже чудово, якщо встановлювати м- знаружи в автомобілі додатковий D S P зовнішнього вигляду. І цей зовнішній D S P буде чудово працювати е, з цією магнітолою. Так, кондиціонер, керування кондиціонером та кліматом, це все зрозуміло. Камери, оновлення, налаштування. Ще чудова функція у RedPower голосове керування. І це голосове керування, воно не таке, як усіх. Реально є свої плюси і мінуси, але це керування мені сподобалось найбільше. Так. Якість відео на два ка екрані. Що можна сказати? Відео показує дуже чудово. По якості у нас тисяча вісімдесят. Давайте два ка спробуємо включити. А ну, підгружається. От так чудово воно показує. Ну, якість екрана. Ми розуміємо, що це вже телефон, телефону потрібно сфокусувати. Спробуємо просто підвищити отак.
Ну, я вам скажу, що дуже і непогано. Дуже непогано. У мене збільшення шість разів і ось збільшення в десять разів. Ми вже бачимо ці точки, ну, але вони дуже малі. І я гадаю, що цього досить-досить вище криші, як кажуть. Все, оце в один. Ну, по факту я вам скажу, що дуже непогано, дуже непогано. Так, більше всього, в принципі, ми всі слухаємо радіо, мабуть, щоб почути якісь новини гарні або ще щось. Тому що музика на ю ес бі, вона вже всіх задовбала. Або підкасти, Apple Music, Spotify, але багато людей слухають радіо. І тут в магнітолі RedPower є у нас, отак воно все показує, мабуть, це багато для людей, кому важливо, щоб воно відображало ще й такі ярлички чудові, красиві. Чомусь тільки я не розумію, ті менше, ті більше, але на кожній станції якось по-різному. Це, мабуть, не знаю, з чим це зв'язано. Невеличке, але видно, і це красиво виглядає. Так, що ще сподобалось? По-, окремо ще по ці ярлички, які показують, що у нас є. У нас ще є така функція заміна фону. І це взагалі чудово. Можна під різне авто обрати свій. Такий, як тобі нравиться, а не просто одне і те ж радіо, і воно приїдається. Дивіться, як міняється круто. Ось мені нравиться <laughs> така тема. Прикольно. Ну, під кожне авто можна зробити якесь налаштування. І це теж чудово. І тут також можна це все міняти. З налаштування екрану у нас можна налаштовувати оці всі ярлички. Ми отак обираємо Т П М С, температуру. Можна обирати, що нам потрібно. Далі, якщо зажати і притримати, тут можна міняти фонові малюнки. Наприклад, ми хочемо такі ось. Давайте оцей виберемо для прикладу. Можна обирати різні авто, Lexus, Toyota, Mercedes, ну, якби що кому подобається. Далі, тут є така функція, ми можемо обирати, що нам більше подобається. Далі, яскравість кнопок, зеркалювати не, не вийшло.
Оп, міняємо під ліву, під праву руку, кому як більше подобається. Далі. Ярлички, бачите, у нас тут дуже багато ярличків, але ми можемо зробити його зовсім на весь екран. І так може навіть користуватися буде більш зручніше. Радіо, навігація, Bluetooth, музика, все чудово. Так, по налаштуванням про пристрій. Ще хотів показати про пристрій. У нас RedPower сімсот десять Slim версія. Ну, то, що машина налаштована зараз, не важливо, тому що воно можна міняти. Роздільна здатність екрана дві тисячі на тисячу двісті пікселів. два імей, це зна-, значить можна дві сім-карти підтримує, як ми розуміємо. Пам'ять пристрою сто двадцять вісім і шість гігабайт оперативної пам'яті. джі пі ес у нас джі пі ес Baidu ай джі пі ес. Е, так, далі, ну, наш процесор Т С десять, звуковий процесор тридцять два сто сім, радіомодуль на ті ді ей сімдесят сім нуль вісім і версія Bluetooth п'ять нуль. п'ять нуль це чудовий Bluetooth, будемо перевіряти, е, в кінці на якість, е, записаного мікрофону. Хлопці зробили таку чудову штуку, вони навіть прописали свій сайт і телефони для, м, сервіса. Це дуже удобно, не потрібно десь шукати і робити. Хоча якщо магнітола ламається, то ми сюди не зайдемо. Ну, дай Бог, що все буде окей, і буде магнітола працювати довго і надійно. По у нас налаштуванням я вам все показував. Е, що тут додатково? Додатково, мабуть, ми-, краще вже розібрати магнітолу і подивитися, що всередині. Я розберу магнітолу і сфотографую, що всередині, і прикріплю це до відео. Дякую. Так, продовження. Зараз ми розберемо магнітолу від компанії RedPower сімсот десять два ка шість сто двадцять вісім з системою триста шістдесят компанії RedPower. І подивимося, що усередині, і будемо розуміти, м, що нам обіцяють магазин і постачальники, якість того, ч-, що там всередині, і те, що ми бачили, е, по нашій специфікації до товару. Підсилювач звуку стоїть сімдесят вісім п'ятдесят Hi-Fi, не як у всіх сімдесят вісім п'ятдесят один. Е, різницю я вам до-, додам потім, в чо-, в чому різниця.
Далі у нас тут є оптичний вихід, ну він, мабуть, є у всіх. Тут є додатковий е, для охолодження вентилятор. Є у нас вихід під антенну під джі пі ес і чотири джі. Wi-Fi у нас встроєний прямо в роз'ємчику камери. Bluetooth і Wi-Fi, такі антенки, вони просто на проводах. Так багато постачальників робить, ми це ще все побачимо. Будемо розбирати і дивитися, що всередині, і будемо розуміти вже, е, що, як, якої якості. Так, розібрали магнітолку RedPower сімсот десять slim два ка. Це у нас матриця дисплею. Це у нас, е, так як триста шістдесят, то у нас ще модульок триста шістдесят. Тут у нас термопаста і охолодження процесора. Сюди вона йде. Всередині ми маємо, ми маємо процесор Unisoc. Отак от ми чудовенько зараз сфокусуємо. Є. Далі ми маємо радіо модуль, але він тут внутрі, внутрішній, тому ми його не дуже побачимо. Ну, додаткові. Додаткові. Так, це у нас, мабуть, ді ес пі. Ну, це ми все побачимо. Це у нас фільтр. Так, саме більше нас цікавить, це яка стоїть мікросхемка на звук. А звук у нас тут. Звук у нас тут. Як би нам чудово так його сфокусувати да подивитись. Звук у нас. Давайте ми зараз це все приберемо. Приберемо і подивимося, який у нас тут звук. Всіх цікавить, що тут стоїть за звук. А звук у нас тут стоїть сімдесят вісім п'ятдесят. Я додам фоточку сюди до опису, але я вже бачу, що тут стоїть те, що сказав постачальник. І постачальник має рацію, тут найкращий звуковий підсилювач на ринку. Так, ну що, все. Додали термопасти і будемо збирати все до... назад. В цілому, в суцільному огляді дуже все сподобалось. Магнітола Доволі непогана. Алюмінієвий повністю корпус на дисплей йде. А коли дисплей знаходиться в алюмінії, він краще охолоджується, і це дуже файно. Е, що у нас ще? Плата виконана теж досить непогано. Якість, ну, да, Китай, це у нас не Audison який-небудь італіянський, який я розбирав. Але я розбирав німецький якийсь там підсилювач E S X новий, і у нього все таке ж саме. Не скажу, що там, блін, iPhone внутрі.